Доброго дня, шановні! В цьому відео ми порівняємо дві кредитні картки в плані комісій, коли ви знімаєте готівку. Готівку за рахунок кредитних коштів. Буває таке, що потрібні вам готівкові гроші, і ви хочете отримати їх навіть за рахунок кредитних коштів. І є важлива новина. По карткам Ідея банку і Приват Банку кредитні кошти входять в пільговий період. По картці Універсальна від Приват Банку, яка є популярна і безкоштовна для кожного українця, кредитний ліміт може бути до 200 тисяч гривень, пільговий період до 55 днів, і зняття готівки починається з комісією. Не забувайте, кредитні кошти ви зняли, наприклад, 1000 гривень, то вже буде діяти 4% комісія. При знятті в, наприклад, будь-якому банкоматі така ж сама буде комісія. В цьому плані Приват Банку плюс, що він дозволяє знімати з будь-якого банкомата кредитні кошти або власні без додаткових комісій. Тільки буде встановлена комісія Приват Банку. Все. Поїхали за кордон, вам кредитні кошти надав банк, теж можна зняти там за кордоном з цією комісією 4%, щоб ви знали. І тепер вам важливо знати, що Приват Банк вам надав сайт для того, щоб ви перейшли, подивились в опису до цього відео, і все детальніше пропрацювали щодо оформлення картки Універсальна. Все розписано. Вам просто коротко повідомляю, що пільговий період потрібно вам знати до 55 днів, погашення до 25 числа кожного місяця включно. Обов'язковий мінімальний платіж 5% від суми кредиту. Кредитний ліміт може бути від 0 до 200 тисяч гривень. Якщо ви будете це використовувати, вам буде зрозуміло, як працює послуга за карткою Універсальна. Це важливо, коли знімати, в якому банкоматі знімати, і щоб ви вклалися в пільговий період і погасили без додаткових комісій. Тільки буде комісія, якщо ви знімаєте кредитні кошти з картки Універсальна. Це розповсюджується на власні кошти і на кредитні. Кредитні кошти 4%, власні кошти 1%. Це все. Далі ми розглядаємо картку White Blanch від Ідея банку. Тут цікава новина, що кредитна картка Carte Blanche White Plus, вона надається вам теж для користування, але вже з іншими умовами, і тут вже є плюс до того моменту, що ви знімаєте як власні кошти, так і кредитні з комісією всього 2%. Розумієте? Тобто в Приват Банку в два рази більше на зняття кредитних коштів. Якщо будете використовувати кредитні кошти, пільговий період надається вам до 33 діб. Мінімальний платіж 7-8 В залежності, є страхування або ні за карткою. Тобто, якщо без страхування, це 7%. Тарифи я залишу теж в опису до цього відео. При знятті готівки за межами України комісія за зняття за рахунок кредитних коштів, так і власних коштів теж 2%. В цьому плюс. ПриватБанк в два рази нараховує. Тому це було коротке відео для вас, щоб ви розуміли, як користуватися кредитними картками і де плюси, і де мінуси. У Ідея банку мінус те, що менше пільговий період. Ось ці моменти. Якщо використовувати, то для зняття готівки Ідея банк буде краще. Висновки ви робіть самі. В опису до цього відео все буде вам для ознайомлення, повністю вся інформація. Переходьте, ознайомтеся для себе.